Мене попросили зняти відео, як пристріляти приціл Primary Arms та Vector Optics. В принципі, процес однаковий. Цей приціл трошки легший, тут краще поділки. Тобто в нас є механізм поправок, і тут є стрілка. Тобто в цю сторону це вправо йдуть поправки. І тут так само зверху в нас йдуть вверх поправки в цю сторону, сюди в іншу сторону це вниз. Тобто ціна кліку на цьому нуль двадцять п'ять, отут написано, на цьому не написано, в інструкції є. Тут ціна кліку один МОА, тобто в чотири рази більше. більше. Тобто цей можна більш точно виставити, цей менш точно, але це не дуже впливає для автомату такого як А К. І на дистанції там до трьохсот метрів і триста включно, воно не дуже впливає. Треба просто знати, в яку сторону буде трошки його уводити. І брати це до уваги. Так, значить, що нам треба зробити тут? Нам треба якась мішень пристрілочна. Так, це не дуже, вона маленька. Краще за всього взяти А чотири. Ось в мене вже є А чотири лист, листочок. І можна просто самому намалювати три сантиметри квадрат, його зафарбувати. І від нього те, теж три сантиметри. Так пролініяти його. три сантиметри – це один МОА на сто метрів. Тобто краще за всього пристрілювати, ось можна перший постріл зробити на двадцять п'ять метрів взагалі. Тобто ми стріляємо на двадцять п'ять метрів, головне, щоб він потрапив в листочок. Тобто, наприклад, ось воно потрапило сюди. Тобто, коли пуля потрапляє сюди, нам треба внести поправки. Тобто, як нам вносити поправки? Тобто, ми його рухаємо. Так, де наш ключик? Тобто, тут можна монетку використовувати, це чи ключик там в комплекті, він, здається, йде. Ем, якщо не йде, тут викрутка, ключик, монетка. Е, так, що ми робимо? Тобто, в цьому випадку в нас е, це вправо пішло. Тобто нам треба його здвинути ліворуч. Е, до речі, по інструкції. Інструкція в нас ем, По інструкції ось тут ось. Zeroing — це ось пристрілка. Написано, що він вже пристріляний до, на центр, але то для ей ар п'ятнадцять на, на АК буде інша картина. І по-друге, там рекомендація, що ми зсуваємо одну площину за одну операцію. Тобто нам треба вивести його сюди. сюди. Можна, звісно, дві площини зміщати, але це буде важче. Тобто двадцять метрів, там, до речі, двадцять п'ять метрів буде достатньо складно порахувати, скільки е, кліків треба. Ось я, наприклад, <laughs> зараз не можу порахувати. Тобто нам треба змістити його о, ліворуч. Тобто ми, е, оце right в цю сторону, ми сюди робимо, е, ну, наприклад, ми робимо десять кліків, да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять кліків зробили. Так, я його поверну. Тобто оцей механізм працює так само, як на снайперських прицілах, тобто дуже точний. Ну, може, не, не настільки точ, точний, але працює так само. Можна повертати на положення назад. Так, ми зробили десять кліків і, наприклад, ми потрапили сюди. Тобто, що нам це дає? Тобто, ми знаємо, що ось оця відстань, ми скоротили її, і нам ще треба зробити, ну, наприклад, п'ять кліків. Робимо п'ять кліків, потрапляємо сюди. Тобто, ми знаємо, скільки кліків сюди треба зробити. І виводимо його вниз тепер. Тут ми дивимося, тобто на ста метрах ось, ось одна оця штука, один МОА, це чотири кліки. На п'ятдесяти метрах це вісім кліків. Тобто воно в два рази більше. А ось на двадцяти я не знаю, скільки тут. Вибачте мене. <laughs> Але тут важливо на двадцяти метрах, ну, двадцять метрів можна навіть і пропустити цю операцію. Там, якщо от сюди потрапляє, то да, можливо, нам треба його вивести сюди. Але якщо, наприклад, на двадцяти метрах у нас попадає сюди, що ми робимо? Ми беремо зразу п'ятдесят метрів. З п'ятдесятьма метрами все зрозуміло. Це вісім кліків нам треба зробити. Тобто ми відводимо його на п'ятдесят метрів і стріляємо знову. Наприклад, ось от сюди в нас потрапило. Тобто ми бачимо, що оця куля, по інструкції треба робити три постріли. Ну, насправді можна Один робити, робити поправки. Якщо ви впевнені, що ви точно стріляєте, то робимо поправки, зсуваємо його в центр. Тобто ми бачимо, нам треба півтора моа здвинути в ліворуч. Але півтора моа це буде в нас шість, але так як це п'ятдесят метрів, це буде в нас дванадцять. Ми робимо дванадцять кліків ліворуч. Тобто це right, праворуч, нам треба зробити його ліворуч. І вниз нам треба зробити, тобто ми стріляємо, так раз, вийшло сюди кудись. Ну, чи, наприклад, сюди, ми більше його не виводимо. Можливо, це була помилка ось при, при стрільбі зроблена. Тобто тепер нам треба вивести його вниз. Тобто ми бачимо, що тут теж там дванадцять кліків треба, тобто ми робимо дванадцять кліків, робимо постріл, ну воно знову сюди, сюди прийшло. Тобто тут півмоа, це два кліки на, на сто метрів, на п'ятдесяти метрах, це е, півмоа, чотири, чотири кліки треба зробити. Тобто робимо е, вниз ми сюди е, крутимо. Ще дуже цікаво, тобто, наприклад, вас пристріляли ми цю зброю, тобто ось вона отак от потрапляє, все нормально, на п'ятдесяти метрах, так правильно. Чого краще за всього е, пристрілювати на п'ятдесят метрів, особливо ось е, А К, там п'ять сорок п'ять набой, він, патрон має балістику не таку, як ей ар п'ятнадцять, тобто не таку гарну балістику. Тобто і пристрілювати нам треба ось оцю точку. Ось шеврон так називаємо. Шеврон. Ось оце, ось отут навіть отут написано. Точне, точний нуль. Ось отут ось він. п'ять п'ятдесят шість, п'ять сорок п'ять. Тут ще написано, що тут ем, сто метрів, ну, наприклад, метрів, тут ярдів, але різниці нема. До речі, новий, нові приціли, вони в метрах вже йдуть. Primary Arms спеціально для нас зробили в метрах, для європейців, українців. Так, старі, які до цього отримували, вони були у ярдах. Так, ем, Отут ще рекомендації по пристрілці, але вони не дуже працюють тут у нас. І отут є рекомендація пристрілювати на п'ятдесят метрів, ярдів. Тобто це коли? Коли в нас, ось, наприклад, от, отут давайте візьмемо. Коли в нас довгий ствол на, о, це сім шістдесят два на тридцять дев'ять взагалі. Ну, ось шістнадцять дюймів ствол на п'ятдесят ярдів його краще пристріляти. А якщо взагалі короткий, то на двадцять п'ять. Тобто в нас середня точка буде. Коли ми пристрілюємо не на сто метрів, у нас точка буде не така м- е, точна. Тобто в нас балістика буде трошки зміщатися. Тобто у нас сто метрів буде відрізнятися, там, наприклад, трошки вище піти. Ну, по, для стрільби по, не на очки, не на Олімпіаду, то це, це можна опустити таку, таке відхилення, але зато ем, балістика краще такого патрону працює. Так само з п'ять п'ятдесят шість, п'ять сорок п'ять, до речі, тут е, взагалі немає нічого цікавого. Тобто, ось, о, тут навіть цей патрон сім ен шість, але, але він не, ну, по калькулятору він не працює. От так от, може в житті він працює, але краще зробити, на мою думку, шістнадцять. Ось як короткий ствол п'ять п'ятдесят шість на п'ятдесят метрів пристріляти, тоді балістика буде набагато краще. Балістика самої сітки. Тобто ось ми беремо сітку і дивимося. Тобто, якщо ми пристрілюємо оцю не на сто метрів, а на п'ятдесят, тут ніде не написано цього, але якщо ми пристрілюємо цю на п'ятдесят метрів, то сто у нас буде отут, а двісті буде знову тут. А триста так само буде. Це, ну, плюс-мінус там якісь міліметри. Це зв'язано з тим, що п'ять сорок п'ять в нього трошки балістика е, худша, ніж у п'ять п'ятдесят шість. Тут балістика все-таки під п'ять п'ятдесят шість. Вони тут, мені здається, вони тут його не дуже врахували, от саме балістику цього патрона. Вони взяли його таким самим, як як п'ять п'ятдесят, п'ять п'ятдесят шість, але він різний. І тут М вісім, тут шістдесят два грейна, і тут М вісім п'ять п'ять. Це більш схоже на сім Н десять патрон. Окей, це а, треба перевіряти все це. Але на п'ятдесят метрів, по-перше, пристріляти легше. Не всюди є сто метрів тир, можливість пристріляти. Ми пристрілюємо на сто, на п'ятдесят метрів. Тобто пристріляли на п'ятдесят метрів, у вас вийшла така ось групка. І, тобто на сто метрів у вас буде вище кулі летіти, на двісті знову сюди, на триста там треба робити по Bullet Drop Compensation, по цій сітці треба робити, цілитися. Треба цілитися ось оцим. Так, ось. Треба цілитися оцією точкою. Тобто оце все прямий вистріл, постріл, оце триста метрів. Хоча тут можна просто наводити, ось куля потрапляє десь у цей район. А далі тут треба вже робити compensation. Тобто треба на чотириста метрів цілитися оцією точкою. Тобто все, все це треба, ну, на практиці перевіряти під свій патрон. Так, пристріляли ми. Що ми можемо зробити? Ну, наприклад, ми знаємо, що у нас ворог на, на триста метрів, да? На триста метрів. Тобто ми можемо тут зробити якоюсь викруткою позначку. Ось отут ми можемо нацарапати позначку. Ось напроти ділення. Так, зробили позначку. І що ми можемо робити? Ми можемо вносити поправки тут. Ну, то, ну це вже не треба. Це один із варіантів використання цього. Тобто ми зробили наші поправки, ми бачимо позначку, бачимо, куди вона повинна була прийти. Можна навіть фото зробити. І, тобто ми постріляли по цілі, яка на триста метрів центральною точкою. І повернули. Скільки робити поправок? Ну, це, це можна прорахувати. Тобто Це залежить від калькулятора, можна це прорахувати. Це можна що зробити? Тобто найкраще це ми маємо довгий великий тир, і ми стріляємо на сто, на п'ятдесят і бачимо на триста метрів, бачимо, як кулі падають. Тобто ми робимо п'ять пострілів, бачимо, як кулі падають, і ми робимо ці поправки на триста метрів. Ну, на триста метрів там е, буде різниця не дуже велика. Там різниця буде там дванадцять сантиметрів, наприклад. один, два, три, чотири. Це от, от сюди вони будуть на триста метрів приходити. Тобто, але там далі, ну, мабуть, і нема сенсу стріляти далі. Ні, ну є, насправді до п'ятисот метрів можна стріляти з таким прицілом дуже легко. Найкращій зброї можна на кілометр. Головне тільки влучити, там складно буде з ікс три збільшенням працювати. Тобто ось, в принципі, і все, що нам треба зробити. Пристріляли і так і залишили. Так, Vector Optics. Так, тут все те саме, тільки ось, наприклад, у нас куля, куля потрапила, так, о, наприклад, на, на п'ятдесят метрів сюди. Тобто тут три МОА нам треба зрушити. Нам треба не дванадцять кліків зробити, а чотири. Тобто нам на, каж-, на кожний МОА, оцю клітинку, на кожні три сантиметри треба зробити два кліки. На сто метрів один, на п'ятдесят два. Тобто ми помножуємо на два. Ось. Воно ось і все. В принципі, і все. Ось отут ось якось помітити. Ну, можна помітити, але буде не так м- наглядно, як тут. Тобто, по-перше, тут... Ні, можна помітити ось отак от начертити тут якимось дуже тонку, отак от. Тобто це ваш нуль, наприклад. Да? Ну, тільки це треба вже не зразу, як пристріляли, а вже там, не зна-, знаю, неділю постріляли, бачите, що воно все працює. Тобто начертили тут е, рисочку таку, і тобто можна контролювати положення цього е, е, колеса оцього, поправок оцих. Ну, в принципі, ось і все. Дуже важливо, щоб кріплення було о, статичне, не хиталося. Якщо воно трошки хитається, це, це дуже погано. На сто, на п'ятдесяти-двадцяти метрах воно не буде видно, але на ста буде видно. І ось, до речі, тобто, наприклад, у вас на п'ятдесят метрів з, з, отака група, наприклад, ось центр, сюди потрапляє, сюди, сюди, сюди. Тобто, щось тут неправильно, якщо отак от розкидає. Повинно потрапляти все ось оцим, ви цілитесь оцим е, трикутничком верхом, і він потрапляє в оцей квадратик. Тобто десь, ну, може трошки більше бути, але на п'ятдесяти метрах ось не більше одного моа, бо на ста метрах це вже буде два моа. Тобто, ну, або три моа, тобто півтора оцих моа, тобто от, от, от така група може бути. Тобто це тоді вже три моа на ста ме-, на ста метрах, це буде ефективна відстань стрільби триста метрів. Далі воно буде розлітатися далі, ніж грудна мішень. Тобто цілимося завжди, ну, якщо ви ем, не професіонал там в стрільбі, не снайпер, не марксмен, тобто цілимося в центр, ну, м-, можна чуть трошки більше, але в найбільшу площу е, тіла. Тобто, якщо ви впевнені, то цілимося у голову. М, Бо тут броня, стріляти в броню, е, таке не знаю. Так, ось е, все по пристрільці.